Всім привіт! Мене звати Оля і ви на моєму каналі Нестор Літочитець. Сьогодні ми поговоримо про книжки, які мене лякають. Отже, е, недавно я в минулому відео розповідала про свої нові покупки, і там була книжка «Нотр-Дам де Юкрейн», яку я дуже давно хотіла собі купити, але зрозуміла, що я реально боюся починати її читати, бо відчуваю, що це складне чтиво і я загрузну в ньому дуже надовго. Це наштовхнуло мене на думку про те, що насправді в мене на полицях доволі багато таких книжок, які я давно купила, вони в мене вже дуже давно чи подаровані, чи куплені, лежать на моїх полицях, мені хочеться їх читати, але мені хочеться перенестися в той момент, коли я вже їх прочитала. Тобто я боюся самого цього процесу. І я вирішила пройтися по полицях, подивитися, скільки є таких книжок приблизно. Їх виявилося тут дев'ять чи десять штук. І я зрозуміла, що головне, що поєднує ці книжки, це те, що всі вони товсті. І це насправді дуже дивно, тому що я дуже люблю товсті книжки. Майже всі мої улюблені книжки більше, ніж, мають більше, ніж п'ятсот сторінок. І я, мені здається, люблю сам процес читання таких книжок, я люблю занурюватися надовго в таке читання. І я люблю закінчення е, такого процесу, я люблю дочитати цю книжку і потім відчувати це прекрасне усвідомлення, що я прочитала якийсь серйозний твір, е, важливий, це, можливо, якась класика або просто якесь складне читання. І мені таке читання товстих книжок завжди приносить якось більше задоволення. Коли я прочитую книжку на двісті п'ятдесят чи на триста сторінок, оцього відчуття завершеності у мене дуже часто, на жаль, немає. Тому я сьогодні розповім вам про ці книжки, і мені цікаво порівняти, почути, чи є ще якісь такі люди, як я, які нібито і люблять товсті книжки читати, і одночасно бояться їх. І перша книжка, про яку я хочу розповісти, це Томас Манн «Магічна гора» чи «Зачарована гора». Наскільки я знаю, ця книжка чи то не перекладалася українською, а можливо перекладалася, просто дуже давно не перевидавалася. Це класичний, дуже відомий твір про, наскільки я пам'ятаю, хлопця, який приїжджає в санаторій для хворих на туберкульоз. Цей санаторій знаходиться на горі, і там він знайомиться з іншими пацієнтами, і вони проводять дуже багато часу в якихось філософських розмовах, роздумах. І, в принципі, це все, що я знаю про цю книжку. З сюжету мені не зрозуміло, чим вона може бути настільки важлива і відома в світі, але, звісно, Томас Манн – це такий Цікавий письменник. У мене є насправді ще одна його книжка «Буденброки», яку я теж не читала, вона мене лякає трошки менше, бо там я знаю, що це сімейна сага. А тут е, сюжет якийсь такий не дуже для мене цікавий, але я хочу її прочитати для того, щоб дізнатися, що ж там такого важливого е, для історії всесвітньої літератури. Тому перша книжка оця, вона у мене ще й в дуже гарному виданні. У нас колись з чоловіком була така стара е, російською книжка, ми її кудись віддали. І оцю от гарненьку англійською чоловік купив собі, і мені здається, ще і сам її <laughs> теж не прочитав. Наступна книжка дуже нетипова для мене – це Ніл Стівенсон «Cryptonomicon». Це письменник, який пише дуже-дуже складну наукову фантастику. Деякі з його книжок у нас вже виходили, але не ця. Вона насправді дивним чином до мене потрапила. Мій колега роздавав свої книжки на роботі, і я попросила цю книжку собі. Тут більше ніж тисяча сторінок, і <laughs> отак, якщо полистати в цей дрібнюсінький-дрібнюсінький шрифт, одразу можна зрозуміти, що книжка складна, вона про Другу світову війну, про всілякі шифрувальників в Другу світову війну, розвідку, отаке складне, дуже таке якесь, я не знаю, чоловіче, можливо, ну таке, таке, що люблять такі задроти айтішники. От, отак, мені <laughs> здається, ця книжка на, на цю таку тему. І я про неї недавно згадала, тому що хотіла купити собі біографію Оппенгеймера, яку екранізували, недавно зняли цей чудовий фільм, на який я сходила, і потім згадала, що в мене є ще книжка про Другу світову війну, яка теж дуже складна, оця. І вона в мене вже кілька років, і я так і боюся до неї підступитися. Наступна книжка теж нетипова в цьому стосику, тому що це книжка однієї з моїх улюблених письменниць Антонії Баєтт. Це роман, який називається Possession, володіння. Українською його немає, так як, в принципі, і всіх книжок Антонії Баєтт. Чому я боюся його читати? По дуже простій причині. Тому що, як я сказала, це одна з моїх улюблених письменниць, і я боюся, що цей роман мені не сподобається, і тоді вона перестане бути <laughs> моєю улюбленою. Цей роман – це паралельна історія про серед двох середньовічних поетів і, наскільки я знаю, дослідників творчості цих, цих поетів. З відгуків я бачила, що в цій книжці багато віршів, і вона така вся дуже романтична і розтягнута, і мені здається, що тут мало чого відбувається і більше таких опису переживань, ніж подій. І до того ж, Настя з каналу Мандри Books недавно пробувала читати цю книжку, вона їй не сподобалась і вона її навіть не дочитала, і це мене ще більше укріпило в думці, що я боюся починати читати Possession.
Наступна книжка в цьому списку – це Ґюнтер Ґрас «Бляшаний барабан». Як ви бачите, це книжка лауреата Нобелівської премії. Вона дуже відома, це німецький письменник. І зараз це така книжка, на яку, я так бачу, з буктюбу полюють люди, які колекціонують рідкісні видання. Вона в нас уже дуже давно, ні я, ні чоловік її не читали. Тому що це Нобелівський лауреат, це значить, що це буде непросте читання, і тим більше я знаю, що оповідь ведеться, здається, від імені дитини, яка живе в психічній лікарні, якщо, якщо я не помиляюся. Тобто така тема теж неоднозначна, і я думаю, що в такій книжці я можу дуже-дуже надовго застрягнути. Наступна книжка – це Семюель Беккет «Уот». Це прекрасне, чудесне, дуже гарне видання Абаба-Галамаги і Вавилонської бібліотеки, яке в мене теж насправді дуже давно. Нетипова, до речі, мені здається, література для Абаби, зазвичай в них трохи інший асортимент. Мене дуже цікавить постать Беккета, його книжки входять в список тисячі і одної книжки, яку треба прочитати перед смертю, правда, не ця. А я боюся його читати, тому що я знаю, що це дуже-дуже постмодерністський твір, який насичений абсурдом, сюрреалізмом. І я читала у Беккета «Чекаючи на Годо», і пам'ятаю, що цей твір, хоч ми і розбирали його в університеті, мені було складно зрозуміти самостійно. І тому думаю, що з цією книжкою буде така сама історія. Тому поки що вона лежить і чекає свого часу або моєї пенсії. Наступна книжка – це єдина з цього списку нонфікшн. Це книжка «Чому нації занепадають? Походження влади, багатства і бідності» авторів Аджемоглу і Робінсона. Ця книжка у мене теж дуже давно, мене цікавить ця тема, я взагалі люблю всілякий такий історичний, соціологічний нонфікшн. Дуже охоче його купую, але читаю неохоче, тому що це книжка, в яку треба дуже сильно занурюватися, треба читати це дуже серйозно, ти не зможеш почитати цю книжку, мені здається, нормально ні в метро, ні перед сном, коли в тебе є якихось п'ятнадцять хвилин на читання. Це складна, така складна нонфікшн література. Останнє, що я читала з такого, це Ніл Фергюсон «Цивілізація», здається, <clears throat> називається ця книжка. Мені вона дуже сподобалася, але також її було доволі складно читати. І ще тут дуже дрібний шрифт, я це не люблю.
Наступна книжка <clears throat> в цьому списку. Без цієї книжки цього списку не могло би бути. <laughs> Я думаю, ви розумієте і знаєте, що це за книжка. Це Джеймс Джойс «Улісс». Вона, напевно, номер один у списках книжок, які люди почали читати і не дочитали, або <laughs> книжок, які люди ненавидять через те, що вони дуже складні. Це опис одного дня чоловіка, який живе в Дубліні. І це книжка «Експеримент», кожна глава у ній написана, присвячена різним стилям. І також, якщо ви не знаєте, це книжка алюзія на Одіссею Гомера. Це <laughs> ще одне, що ускладнює для мене читання тут, тому що я собі придумала, що перед тим, як читати Уліса, мені треба буде перечитати Гомера знову в українському перекладі. Тепер вона в мене вже є паперова, можна нормально там ліпити якісь стікери, а не читати її з комп'ютера, виколюючи собі очі, так як я робила це в університеті. Отже, я чекаю, поки я перечитаю Гомера, і тоді візьмусь за Уліса. Я у Джойса читала тільки портрет митця замолоду. Пам'ятаю, що це теж такий непростий твір, але, в принципі, читався він мені нормально. Я ще тоді паралельно читала листи Джойса до своєї нареченої, яка потім стала його дружиною. Якщо ви не читали цих листів, я вам раджу е, трошечки погуглити і пошукати, <laughs> про що вони, тому що ви більше не зможете думати про Джойса як про серйозного і впливового письменника. Вони максимально дивні. Отже, оця найбільша книжка з цього стосику теж е, лежить і чекає, поки я зберуся, е, насмілюся і зберуся з думками. Наступна книжка в цьому списку – це «Мобі Дік» Германа Мелвілла. От в такому прекрасному, чудесному виданні Penguin Closebound. Це книжка, яку, оце приклад тієї книжки, яку якось соромно не читати. Чомусь для мене. Мені здається, що вона якийсь must-read абсолютно скрізь, а я дуже сильно її боюся. Я раніше взагалі планувала читати її українською, тому що знаю, що там багато описів всілякого знаряддя і начиння моряків і китобоїв. І англійською мені буде складно <laughs> це розуміти, там паралельно якось гуглити. І я знаю, що в англійських виданнях, на жаль, дуже рідко є багато зносок нормальних. От в українських я якось більше їх бачу, якось перекладачі при перекладі часто роблять е, такі хороші зноски. А тут, скоріше за все, їх не буде і прийдеться продиратися якось самостійно. Тому я збиралася її читати на, українською, і ще й думала купити собі видання «Книголав. Золота полиця». Поки я думала і збиралася, мій брат подарував мені цю книжку на Новий рік, тому що він знає, що я збираю цю серію. І от тепер сама доля розпорядилася, що читатиму я її англійською, і, і Поки що я не планую цього робити, поки не наберуся трошки сміливості. Наступна книжка в цьому списку – це Майкл Шейбон «Прекрасні, чудесні пригоди Кавалера і Клея». Це книжка переможеця Пуліцерської премії, відомий такий дуже американський письменник єврейського походження. Чому я не читаю цю книжку? Тому що я вже читала одну книжку Майкла Шейбона, яка називається е, «Спілка, Спілка полісменів, їдишських полісменів, The Yiddish Policeman Union. Я не знаю, як правильно її перекласти на українську. Ця книжка була, та книжка була для мене максимально провальною. Я взяла ще її з собою у відрядження в Ізраїль і думала, що так класно придумала поєднати книжку і локацію. І читала її, напевно, більше місяця, при тому, що вона не дуже була товста, мені вона зовсім не сподобалася, вона була дуже нудною, не смішною, попри спроби бути смішною, і нецікавою для мене. А цю книжку я подарувала чоловікові, він її прочитав, вона йому сподобалася, і вона, знову ж таки, мені здається, є в списку тисячі одна книжка. І на неї хороші дуже відгуки, люди її люблять. Ем, а мені от якось тепер не дуже хочеться її читати, вона лежить і лежить, я інколи листаю, згадую про ту книжку про їдишських полісменів, закриваю і кладу її назад на полицю. І читати не хочу. Наступна і остання книжка в цьому списку – це прекрасне видання Вільяма Гібсона «Нейромант». Тут такий голографічний малюнок, я не знаю, чи на відео буде видно. Це було, здається, якесь лімітоване видання видавництва «Видавництво», одне з перших, якщо я правильно пам'ятаю, які вони взагалі видавали. Е, книжка крута, вона теж є в списку тисячі одної, її читав мій чоловік, сказав, що це дуже складно. І з тих пір вона лежить, і я все відкладаю, відкладаю її на потім, до того, що вона зовсім навіть і не товста порівняно з іншими, які тут є. Тут триста з лишнім сторінок, тобто, в принципі, так здається, що можна було би швидко прочитати, але зважаючи на те, що це такий хардовий science fiction, я думаю, що читати я її буду довго і тяжко. Тому поки що вона лежить, і я її хіба що гостям показую, бо вона дуже гарнесенька. Все, це всі книжки на сьогодні. Розкажіть мені, будь ласка, чи є у вас книжки, яких ви боїтеся і роками не наважуєтеся їх читати? А також розкажіть, чи читали ви щось із мого списка? Можливо, ви читали Уліса або Уот, або Чарівну гору Мана і можете мене якось замотивувати на те, щоб прочитати їх швидше. Можливо, вам дуже сподобалося. Мені би хотілося про це дізнатися.
Дуже вам дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписалися, і побачимось у наступних відео. Наступні відео будуть, напевно, не скоро, бо я їду в відпустку, з якої я вже знаю, що привезу багато класних книжок. Побачимось! Пока!